Заблокованими у Сумах опинилися й іноземні студенти Сумського державного університету. Їхня евакуація викликала чималий резонанс у західних медіа.
We heard shelling sounds, we heard bombs.
It was, it was hell.
Напередодні війни у нас було дві тисячі сто п'ятдесят іноземних студентів з п'ятдесяти п'яти країн. Найбільше було студентів з Індії, багато з африканських. І коли сталося так, що місто Суми в оточенні, ну а рішення про евакуацію було прийнято вночі, практично десь півдругої ночі телефонує голова військової адміністрації. Зранку, о шостій ранку, студенти мають бути готові. Якщо казати про ті країни, які в нас є, серед цих країн є в тому числі, ну, скажімо, проросійсько налаштовані посольства. І вони намагалися будь-яку ціну провести евакуацію студентів не через Україну, а через Росію. Був навіть виступ Путіна, де він згадав.
В Сумах свыше шести тысяч молодых людей, студентов, согнали на железнодорожный вокзал и держат уже третьи сутки.
Але ми прекрасно розуміли, що якби студенти якимось чином рухались туди, то могла бути і провокація, все що, все що завгодно.
Де зараз ці студенти?
Частина є в місті Суми, і в цьому році в нас навіть був випускний. Частина займається дистанційно.